Смурфики і Сонік на морі. Частина 2. Таємниця морського скарбу. Наступного ранку, коли хвилі ніжно будили пісок, смурфики і команда Соніка прокинулись на березі. Сонце ще тільки підіймалось, малюючи золоті доріжки по воді. Всі позіхали, потягувались, і весельчак раптом вигукнув: «А давайте сьогодні знайдемо підводний скарб». «Скарб?» – аж підскочили Силач і Наклз. «Який ще скарб?» «Учора вночі я бачив сон», – сказав сновидник Смурф. «Ніби в морі на глибині лежить стара мушля, і в ній щось дуже-дуже цінне. Але знайти її зможе тільки той, у кого в серці є радість». «Угу, тоді це точно я», – сказав весельчак і засміявся. Сонік, як завжди, узявся за справу швидко. Він зробив з водорослей і мушлей карту, мапу радісного скарбу. Тейлз створив невеликий підводний човен, а Смурф-майстер приніс прозорі шоломи, в яких можна було дихати під водою. «А я візьму з собою квітку», – сказала Смурфета, – «щоб світло не згасало навіть у глибині». «А я пиріжок», – додав весельчак, – «щоб не зголодніти в пошуках». Всі сіли в човен і поплили на середину лагуни. Там вона була синя, як небо, і тиха, як сон. Коли вони занурились, перед очима відкрився чарівний підводний світ. Медузи світилися, як ліхтарики, риби танцювали навколо, корали співали без слів, а вдалині хтось стрибав з бризками. Це були дельфіни. «Вони щось хочуть нам сказати», – прошепотіла Смурфета. Один дельфін підплив ближче і кивнув головою, ніби кликав за собою. Команда пірнула ще глибше. Там було темніше, але Смурфета світила своєю квіткою, а дельфіни показували шлях. І ось у самому центрі підводного кратера вони побачили величезну мушлю. «Це вона!» – прошептав сновидник. Але мушля була закрита, і на ній надпис «Відкриєш тільки сміхом». Друзі підняли мушлю і винесли на берег. «Ха-ха!» – засміявся весельчак. «Хі-хі-хі!» – додала Емі. «Ха-ха-ха, хі-хі!» – сміялися всі смурфики, навіть розумник. «Хо-хо-хо!» – зареготав Наклз. І в той самий момент мушля відкрилась. Всередині не золото, не коштовності, а світла перлина, що співала.
Її звук як радість, як спогад про обійми, як музика, яку чуєш уві сні. Вона розлила навколо хвилю спокою і щастя. Навіть риби зупинились і підплили ближче до берега, щоб послухати. А вгорі на поверхні небо стало ясніше. Вони сиділи на березі, виклавши перлину на теплий пісок. І з того часу, кожного вечора, коли вони ставили її на центр кола, вона співала для них пісню дружби, єдності і літа. А дельфіни щодня приходили до берега, гратись і говорити щось своєю мовою. Смурфики махали їм лапками, Сонік усміхався. І всі разом знали – це літо буде найдивовижніших з усіх. Кінець другої частини. Коли серце повне радості, навіть глибини відкривають свої скарби.